Андрій народився 29 листопада 1992 року. В школу він пішов 6 років, 7 ще не було йому. Вчився в Петрівдокіївській навчальній школі. Перша вчителька в нього була Яненко Віра Федорівна, потім була Штромило Лариса, а потім Дворчук Ірина Вікторівна. У нього було кожен рік нова вчителька. Навчався він так по-середньому. Початкову школу закінчив в Петрівдокіївці, потім він пішов в Роздільну, в третю школу номер 3. В Роздільній він закінчив 9 класів, після 9-го він пішов в Лиманське профтехучилище, він там провчився 2 роки, закінчив на тракториста. В 11-му році він пішов в армію, прийшов з армії. В 12-му році, в 14-му році він знов пішов в армію, теж рік відслужив в Одесі. А потім робив в Одесі в охороні. Як почалася війна, він якраз був на роботі в Одесі. Він приїхав в четвер додому, як почалася війна, і в суботу він пішов 26 лютого, він пішов добровольцем в територіальну оборону. І все, як пішов, та й пішов. Його не можна було спинити. Він був такий, що він нікого не слухає, сказав, а як не я, то хто? Його, по-моєму, він ні за кого не думав, тільки ну я наоборот думав за всіх, але не про себе. Такий якийсь був у нас. Боже, погано, що ми воспитали такого нормальну дитину. Ходять алкоголіки, ті, живі, здорові, а наша дитина вже півроку у неї. Дуже любив тварин. Він все любив, він вдома все допомагав, буквально все. Тільки одне, що корів не доїв, а так все. Він вставав зранку, вижене скотину, попорається по господарству і курям, і свиням, і качкам, всім дасть всім. Він дуже був, дуже був добрий. Мені кажеться, таких зараз немає.
То він дзвонив два рази в день. Утром після 9 і ввечері після 16-ї. Це обов'язково два рази в день, утром і ввечері. Він напередодні смерті дзвонив теж в 16:25, казав: "Мама, ми в Одесі на учобі, на заняттях, і ми приїдемо. А зараз це хлопці вийшли на перекур, хлопці покурять, і ми там до 5 на заняттях і їдемо назад". І це був його останній дзвінок в своїй житті. Останній раз, коли ми його чули.
Коли мій чоловік повідомив про смерть брата. Це було в 9:40. Я сиділа на роботі, біля мене був клієнт, він мені дзвонить, каже, брата більше немає. Я кинула трубку і кажу, це неправда. І як ні в чому не бувало, я працювала. Він мені знову зателефонував, каже, на жаль, це правда. Ну, емоції неможливо передати, які були. В той момент мені хотілося кричати, плакати, бігти кудись, щось робити, але перемотати цю плівку назад, щоб почути, що це неправда. Що я відчувала? Пустоту, сцепеніння в мене було. Бо пішла з життя особлива людина, особлива до ненависті до ворогів і у ставленні до своїх побратимів. Коли було йти йому першим, він робив завжди це першим. Пересвідчився, що всі вже у безпеці. Коли було ховатися у укритті, він робив це останнім, щоб теж переконатися, що вже усі у безпеці. У цьому був увесь він. Він був найкращим кумом, братом, другом, хрещеним батьком мого сина, який він взагалі дуже любив дітей. І діти його дуже любили. Це найкраща була людина, світла, щира, добра, життєрадісна. Він завжди допомагав, і в нього не було таке, треба от допомогти, дзвонять, він бросав свою роботу, він біжав першим на допомогу. Завжди. Цих слів можна перечисляти дуже багато про нього. Дуже любив життя. Він любив, дуже мріяв, у нього було багато дуже планів, які, на жаль, не здійснилися.
Коли наступила, помню, війна, в нього не було вибору, да, там, йти чи не йти. Він не ждав повістку, він не ждав, коли його подзвонять. Він взяв свої, ну, там, речі, документи і пішов. То у нього не стояв вибір. Для мене захисник, ну, своєї держави. Він патріот, він великий патріот своєї країни, він захищав свою країну від терористів і майбутнього своїх рідних, захищав всіх. Я пам'ятаю, коли він приїхав, ну, з передової, він був в Бахмутський напрямок, йому дзвонять там друзі, знайомі, що там треба, Андрюха, які там речі, щоб піти до військкомату. Він каже, так, поки я воюю, сиди тут. Я так запам'ятала ці його слова, вони мені так впали, ну, до душі. Неможливо передати ці слова, яка у нас боль. Це дуже страшна трагедія для нас усіх. Ми його будемо пам'ятати як чудовою людиною. Усмішка його до сих пір в мене перед глазами.
Я Андрія знаю з детства, вот з маличку. З другого підрозділу перевівся в їхній підрозділ. Я у них став старший смены. Та й Андрій, Андрій. Я кажу, що за Андрій? Я ж потім узнав, ну, я його останній раз бачив год 15 назад. Я то вот був то там, работав в Одесі, це війна почалась. Кажу, подожди, ти Толіка син, да, ти що мене не знав? Я говорю, тьфу, йо-моє, блін. Ну і так ми вже з ним все время вместе, вместе. Людина з великої букви. З великої дуже. І для нього слова «ні» такого не було. Андрій, треба зробити. Все. Це все робиться. Ну, з перших днів в теробороні стояли на блокпостах, я старший смены був у них.
Ну, службу ніс на отлично. Даже от заболів, грип у нього, таблеток набрав, напився, все, він йде на... Я говорю, давай отдыхай, самі справимося. Ні, я з вами завжди молодець був хлопець.
Андрій був моїм учнем. Наше перше знайомство відбулося саме, коли він був у третьому класі. Але для нас, для моєї сім'ї і для мене особисто, він став не просто учень, а справжній друг сім'ї. Він був надійним, дуже добрим, вірним, відповідальним. На нього завжди можна було покластися в будь-яку мить, він завжди прийде на допомогу. Це у свій молодий вік можна сказати, що це людина з великої літери. Він завжди от в моїй пам'яті з посмішкою на обличчі. Так і залишиться. Він був мій учень, потім пройшов час, він став другом. І спочатку Ірина Вікторівна, Ірина Вікторівна, потім я замітила таку тенденцію, що він до мене ніяк не звертається. Ви, нате, дайте. А потім, Андрюша, що таке? Ну, мені не дуже зручно і Ірина Вікторівна вже якось називати, і Іра вже не так. Потім чоловік каже, так, каже, Іра, і все.
Це мій молодший братик. Ну, він в мене єдиний двоюрідний, ну, у мене шість сестри, ну, для мене двоюрідний єдиний брат. У нас різниця з ним 7 років. Я у своїх батьків єдина, і він єдиний. Ну, тому для мене він самий рідний. У мене, ну, хоча у нас різниця в 7 років, ну, він хлопчик, я дівчинка, але ми завжди ділилися, в дитинстві завжди ділилися. Я з ним, він зі мною. У нас не було такого, ну, у нас такий який-то був з ним зв'язок, я навіть не можу розповісти. Я коли приїжджала до бабусі на канікули, ця дитина, цей лучик проміння, він завжди зустрічав мене на півдороги, біг назустріч, робив перші кроки в мене на очах. Любила з ним гратися, він завжди хвостиком ходив. Коли він пішов в школу вже, я проважала школу його, зустрічала, робила з ним уроки, допомагала. У нас таке вечорами ми збиралися, дивилися мультики, мультики він дуже любив, читали книжки, малювали. Ну, то таке у нас було дитинство. Це для мене така втрата.
Наше життя 17 січня поділилося на до та після. І я не знаю, коли говорять, що час лікує, ну, час не лікує.
Коли тебе питають, як ти характеризуєш яку людину, і те, що тобі спадає на думку відразу, це найбільш і є тою характеристикою людини, характерною рисою його. І так у випадку з Андрієм Штьопою. В мене він характеризується з такою непохитною силою, з міцю, і це все така суміш ще з дитячої улибки. І він ніколи не міг відмовити комусь у допомозі. Завжди пам'ятаю, хтось подзвонив: "Дядю Таль, я зараз поїду, з'їжджу, мені треба, хлопці дзвонять". І він завжди такий був непохитний. Да? Я колись йому казав: "Андрюш, навіщо тобі бронежилети? Тебе ж танки не можна вбити". А тут от трапилось таке, да? Це така втрата не тільки для батьків, родичів, але це і втрата велика для всього суспільства. Бо він був би дуже гарним батьком. Він би міг ростити, виховувати дітей, виховувати правильно, так як треба. Але, на жаль, це вже неможливо.
Він нічого не казав. Він ще міг так, ну, з друзями, а мене він беріг, він нічого не казав. Нічого не казав. Говорю, Андрюш, як там було? Мам, тобі воно треба, щоб ти переживала. Він не казав, він знав, що мені не можна переживати. Нічого не казав.
Да, він коли був у Бахмутському напрямку, я ходила на роботу пішком, у мене ще не було авто. Кожного ранку до 28 я з ним на зв'язку. Кожен день. Помню один момент, десь вони там жили, ну, в якомусь там зданні, десь в якомусь приміщенні. Прибилась до них собачка маленька. Каже, прибилася собачка, я її от кормлю. Він, ну, взагалі любив животних, собак всіх. Каже, зараз піду покормлю собаку, буду збиратися на завдання.
Зі мною він не дуже ділився, а ділився більше, він ближче був з моїм чоловіком. Вони певний час, ну, кілька років, роки 3, може 4, працювали разом на комбайні.
І от для них це було все. Звичайно, він дзвонив у такі моменти, які не міг батькам подзвонити, він дзвонив нам. Була ситуація, але дуже важко про це говорити, коли саме вони виходили зі своїм побратимом з позиції, коли він дзвонив, обірвався зв'язок, кілька годин не було його на зв'язку, потім ввечері він передзвонив, все в порядку, ми вийшли живі, здорові. Ну, вже було б таке, скажімо, полегшення.
Було якраз 8 марта, він був в Бахмуті. Він мені я так ждала, бачу, я на роботі відкриваю телефон з 8 березня. І я знаю, що він там, я бачу, що він на зв'язі. Я йому сразу: "Андрюша, як у тебе справи, як діла?" Алла, все добре, все добре. Я говорю, бережи там себе, я ще йому відправила теж іконку. Ми, говорю, всі за вас там молимося. Я говорю, бережи себе, він все буде добре. Я говорю, по-другому не може бути. От після своєї смерті він мені сниться дуже часто. І ми з ним розмовляємо ві сні. Я його обнімаю, я прошу у нього, ну, спрашиваю у нього: "Андрюшка, можна я тебе обніму?" Він мені розрішає обнімати себе у сні. От нещодавно теж приснився. Ну, у нас такі якісь взаємовідносини, що моя душа не може його відпустити. А от останній раз уже наснилося, що я приїхала, і він. І я говорю: "Андрюшка, давай тебе обніму". Він не розрішив. Уже ні. Ну, так.
Сниться мені сон. Це ще до 40 днів було. Каже: "Маріна, коли ти поміняєш на машині диски? Ти хочеш що, убитися чи що?" Він так на мене почав кричати. Ну, були моменти, коли він кричав на коров таке, ну, я знаю, як він може кричати, що аж буває, що я його навіть боялась. Ну, і він починає на мене кричати: "Так, давай міняй, тому що це не діло". Ну, у мене аж мурашки. Я коли проснулась, я позвонила, я навіть не своєму чоловіку розказала, позвонила хрещеній мамі, кажу: "Тетя Наташа, отак і так, так, беремо дядю Толю, міняємо ці диски". Мій чоловік не міг цю машину диски поміняти, мабуть, цілий рік. Тут за 3 дня у мене вже нові диски. Ну, ось таке було. Там переживав за мене, що не дай Бог, тому що там дійсно треба було поміняти, тому що на скорості просто колесо могло лопнути.
Золотий хрест уже їм дали якби посмертно. Їх Залужний нагородив 15 січня, а вони погибли 17-го. То нам дали, вже нам дали батькам, в травні аж дали. Або цей хрест їм дали за Бахмут, що вони вийшли оттуда живі, здорові. Можна сказати, без потерь вони оттуда вийшли.
Це дуже велика біль для батьків. Мама, яка народжувала свою дитину не для війни, а для мирного неба, для сім'ї, для майбутнього, щоб він був опорою в житті. Але, на жаль, так трапилось, що наші хлопці гинуть. Чомусь, коли сказали, що він загинув, мені зразу згадалися його шкільні роки. Маленький, сором'язливий. Ми його в школі назвали Андрюшка. Всі його любили, тому що він, ви знаєте, як сонечко був. Він хотів все знати, все вміти, щоб потім допомагати батькам. Даже пам'ятаю, як він був у нас урок музики, і я розповідала їм про те, як артисти п'ють яйця, щоб був голос. Він на другий день заставив свого тата Анатолія привезти мені яйця, щоб вчителька співала, щоб в неї був голос. І ще мені пам'ятається 8 березня, коли він з усіх дітей приніс мені квіти з пластмаси, мої улюблені, і шарфік. Велика шана, вдячність батькам за таку золоту дитину. А ми будемо його пам'ятати. І не тільки його, і всіх загиблих хлопців.
Андрій для мене був як рідний брат, чесне слово. Ми з одної тарілки їли і на одній кроваті, можна сказати, спали з ним вдвоєм. Никогда не скандалив, всегда веселый. Щоб кого-то там обидеть или що, никогда в жизни. Я ні разу такого не бачив і не чув.
Це була людина, яка жила заради людей. І я хочу, щоб ті люди пам'ятали його, пам'ятали те, що він для них зробив. Пам'ятали теж батьків, бо для них це дуже велика втрата. Всіляко їм допомагали та підтримували. Підтримка Анатолія та Наталі – це і Є і буде одним з елементів пошани до загиблого героя. І ще дуже важливо, щоб про нього пам'ятали і не забували не тільки ті люди, які його пам'ятали і знали, а це молоде покоління, завдяки йому, яке живе і навчається, і може це робити. Андрюша, дякую тобі за те, що все ти для нас зробив. Толь, Наташа, дякую вам велике за сина.